Акції 18 травня 2013 року і захистили мітингувальників, жінок, в першу чергу, людей похилого віку, від атаки, організованої атаки під наглядом міліції і Беркуту тітушок. Янукович не вічний! Пам'ятай, суддя! Суддя, пам'ятай! Влада не вічна! Суддя, пам'ятай! Влада не вічна! Тягає їх по допитам, тягає їх по судам. І все це відбувається якраз у той момент, коли маховик політики. І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Тому буде можливість. Вони вас
Пан Лобатюк, який звинувачує нас по 18 травня, приймав не те, що участь там, а активну участь. Він бив людей, штовхався з міліціонерами, провокував мирних громадян, які вийшли туди виразити свою позицію стосовно і Європи, і майбутнього України.
Режим є у відчутті великого страху.
Вона сьогодні не з'являлася, вона з'явилася протягом всього цього процесу лише одного разу і заявила, що мене як нападника не впізнає.
Я оперативник, я не брав грошей. От у нас
Прокурор заявив клопотання щодо перенесення судового засідання у зв'язку зі зміною обвинувачення шляхом виключення статті 346, оскільки під час допиту обвинувачених та свідків було встановлено відсутність складу злочину, передбачених цією статтею у діях Бойка, але всі інші статті обвинувачення залишаються і судовий розгляд продовжується.